Після двадцятирічної перерви у Лозівському дитсадку номер тринадцять запрацював басейн. Подія визначна, вголос кажуть батьки, освітяни, міська влада. Останні два роки вони спільно ремонтували басейн. Він вийшов сучасним і надійним. Але головне, чого прагнули, зазначають всі дорослі, щоб в басейні діти змалечку набували здоров'я. Вже із сьогоднішнього дня в ньому йдуть заняття. Як відкривали басейн у тринадцятому дитсадку, бачила Ольга Бондаренко.
У актовій залі тринадцятого дитсадка вільних місць немає. Зібралася малеча, вихователі, батьки, тут і мер, і його заступник, і керівниця міськво. Всі дивляться казку. Баба із дідом шукають вередливій онучці заняття, щоб до садочку пішла, а вона пручається. Врешті погоджується і обіцяє ходити, якщо там буде басейн. У тринадцятому садку він якраз є. Із зали всі дружно йдуть на перші оглядини. Вже досвідчені плавці-дитсадівці демонструють вміння. Хлопці розказують, що цей вид спорту їм дає.
Сила. Ми плаваємо цілий день, і мишці виростають.
Дорослі мислять масштабніше. Плавання – це здоров'я, кажуть завідуюча садочку Ольга Приходько, батьки. Тому вони й захотіли відновити для своєї малечі басейн. Його закрили двадцять років тому, коли місто відмовилося від гарячої води, розповідає Ольга Приходько. Відбудовували коштом обласного і міського бюджетів, батьківських внесків і труда.
Интенсивная работа началась у нас э, на- м, два года назад. И началась у нас с того, что мы выиграли мини-проект, который был как раз направлен на реконструкцию нашего бассейна. И первый мини-проект нам помог э, реконструировать чашу бассейна, закупить оборудование, которое нужно для обогрева воды, для того, чтобы м, фильтрация воды была правильная.
Торік ініціативна група тринадцятого дитсадка знову перемогла в обласному конкурсі міні-проєктів. За виграні гроші замінили вікна на металопластикові, місто відремонтувало крівлю над басейном. Останній штрих – драбина, яку встановили за спонсорський кошт. На все загалом витратили більше півмільйона гривень. Оскільки тепер закладу обходитимуться енергоносії, не рахували, зізнається завідувачка. Міський голова на те зазначив, що головне не гроші, а здоров'я малечі. Відкриття басейну він вважає заслугою батьків і педагогів, бо ініціатива належала їм. Діти з інших дитсадків і молодшокласники на плавання сюди не ходитимуть.
Басейн буде тільки для діток цього навчального дитячого дошкільного закладу. У нас басейн є в четвертій школі і для дорослих, і для малечі. Туди можуть ходити по графікам діти з усіх шкіл і з усіх дитячих садків. У нас на плані і в бюджеті закладено шість мільйонів на басейн Д Ю С Ш «Юність». От, якщо ми це зробимо, це буде безумовна перемога для здоров'я наших дітей і наших громадян.
Кораблики на воду пустили із кращими побажаннями.
Я специально пришла, мне хотелось посмотреть, как все сделано, как порадоваться. В общем, получили огромное удовольствие, массу положительного заряда. Рады, что все это случилось, и будем пользоваться таким замечательным бассейном.
Заняття в басейні мали початися наступного дня, розповідає тренерка Ірина Строганова. Навчання в групах проводитиметься двічі на тиждень. У найменших урок триватиме п'ятнадцять хвилин, у старших – тридцять.
Занятия по плаванию в детском садике проходят в игровой форме. Мы оздоравливаемся, закаливаемся, учим упражнения, подводящие к плаванию: кроль на спине, кроль на груди, брасс и дельфин. Все детки через год должны освоить все виды спортивного плавания.
Раніше у садочку малечу не тільки вчили плавати, а ще й оздоровлювали, були різноманітні процедури. Тепер у дитсадку замислились над тим, щоб їх повернути.